Літо – гаряча пора, сезон відпусток, коли як не влітку кожен бажає відпочити. Зі станції Новгород-Сіверський найбільше білетів вже розкуплено до Євпаторії, Одеси та Сімферополя. Літо – гаряча пора, у дорослих відпустки, у дітей канікули. Час, коли більшість бажає відпочити, набрати сили, загартувати організм. Для оздоровлення та відпочинку зазвичай обираємо південь України. Популярними містами, де відпочивають сіверяни, залишаються Одеса, Євпаторія, Сімферополь. За цими напрямами найбільше розкуплено білетів зі станції Новгород-Сіверський. Також введено на літній період додаткові потяги.
Введено много дополнительных поездов во всех направлениях, в особенности это сторона Крыма, это Евпатория, Симферополь, Севастополь. А поезд, например, который идет через Чернигов, можно дали больше предварительной продажи, то есть можно взять там. Что касается поездки со станции Мена в сторону Крыма, там, конечно, у нас предварительной продажи нет, только по за сутки или по прибытию поезда.
З двадцять шостого травня введено новий розклад руху потягів, однак по маршруту Терещенська-Семенівка розклад залишається незмінним. Також введено правило купівлі квитків по документам.
При покупке билета вы можете просто продиктовать свою фамилию, имя и взять билет. Но имейте в виду, при посадке в вагон проводник потребует у вас билет и документ, который заверяет, что действительно это билет у вас.
Якщо ви хочете подорожувати зі своїм домашнім улюбленцем, наприклад, собакою, для цього маєте купувати окреме купе. А якщо відправляєте на відпочинок дитину одну, то провідник має право не пустити її у вагон. На сьогодні білети на південь України розкуплено не всі, тож якщо ви плануєте відпочити, не зволікайте. Звертайтеся у каси вокзалів і приємного вам відпочинку.